Усіх вітаю на каналі Адвокатки Ірини Приліпко. Відповідаю на питання, які стосуються кожного. Поїхали! Мобілізації станом на зараз підлягають особи віком від 18 до 60 років, тобто ті, які є військово зобов'язаними стосовно осіб віком до 25 років, то є певне обмеження в їх мобілізації однак законодавством це не врегульовано, тобто можна мобілізувати особу віком від 18 до 60 років. Стосовно чоловіків, які були виключені по досягненню граничного віку, то можу сказати так: закону на зворотньої сили немає. Однак, станом на зараз, в реєстрі оберіг, якщо ви перевіритесь, то ви будете перебувати, скоріш за все, на військовому обліку. Якщо дивитися по законодавству, то ви не підлягаєте мобілізації, оскільки ви не перебуваєте на військовому обліку, і є не зобов'язаним. Тоді потрібно лише вирішувати це питання через суд, оскаржувати постановку вас повторно на військовий облік. Однак одразу повторюється. Що всі кейси є індивідуальними, треба дивитися документи і що там написано, на підставі чого у вас все ж таки було виключено. Чи дійсно тоді було таке законодавство? Бо досить часто спостерігаю, що навіть в військових квитках, коли вас виключали, роблять помилки у пунктах та частинах, що може вплинути на розгляд вашої судової справи. Стосовно мобілізації жінок. То жінки також є військовозобов'язаними, а саме це ті, які мають фармацевтичну освіту та медичну освіту. Вони повинні перебувати до кінця 25-го року. Всі повинні стати на військовий облік ці жінки, які ще не перебувають. І найважливіша норма, так яка закріплена в законі України про військовий обов'язок, військову службу, те, що мобілізовані можуть бути жінки лише за власною згодою. Примусової мобілізації жінок немає. Станом на зараз, чітко законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, прописано, що всі о, чоловіки віком від 18 до 60 років мають при собі мати військовий квиток та паспорт для того, щоб в разі, коли їх зупиняють, повноважні представники ТЦК або поліції перевірити їх приналежність до військового обліку та те, що чи дотримуються вони правил військового обліку. Стосовно жінок такої норми немає. Давайте так, у нас є декілька видів відповідальності, взагалі в праві, це є адміністративна та кримінальна. Стосовно адміністративної відповідальності, то якщо є порушення правил військового обліку, порушення правил мобілізаційного законодавства, так, це, наприклад, неявка за повісткою під час дії воєнного стану. То тоді це адміністративна відповідальність там накладається на військовозобов'язаного штраф в розмірі від 17 тисяч гривень. Якщо повторно, то штраф збільшується. Якщо ми говоримо з вами про кримінальну відповідальність, то це саме ухилення від мобілізації. Тут передбачається строк позбавлення волі від 3 до 5 років. Це визначено кримінальним кодексом України. Тобто тут вже військовозобов'язаний, він свідомо вчиняє ухилення від мобілізації. Це, наприклад, неявка по мобілізаційній по. Місця, особливо коли він пройшов в ВЛК, таких випадків дуже багато. Тобто, тоді він буде підлягати кримінальній відповідальності за ухилення від мобілізації. Обмежень немає в будь-якому громадському місці. Або будівлі, споруді, так, в нас прописано. Однак хочу попередити про те, що без, чомусь безліч вважає, що навіть і дома можуть вручити повістку. Так, Однак в ваш дім проникнути ніхто не може. Під'їзді можуть так вручити, ви відкриєте двері вам теж можуть вручити повістку. Будь-де. Стосовно хто, це -то тільки уповноважений представник ТЦК, у якого має бути відповідне посвідчення. Якщо ви отримаєте повістку, знову ви повинні розуміти, є два види повісток: є письмова, є електронна. Якщо це письмова, тобто та, яка виписується на місці, туди вносяться при вас дані, то дуже часто роблять певні помилки, одразу кажу, в прізвищах, даті народження тощо. І тут ви повинні дивитися, що там за форма. Дивіться, з серпня 2024 року були певні зміни до цієї повістки. Вона має відповідати так. Її, її форма затверджена кабінетом міністрів постановою 560. І от станом на зараз, навіть коли були влітку, так ці зміни до цієї повістки, я навіть бачу, що вручають все одно в старої форми. Тут є порушення з боку ТЦК. Повістка має відповідати чинному законодавству. Тут вичинність її ніяк не перевірити самостійно. Можна перевіряти чинність, так вона є номер дата, тому в стоїть початка, підпис туди, туди вона є чинним. Стосовно електронної повістки, то там є спеціальний qr код Ви можете по ній перевірити, чи є вона дійсно автентичною чи ні. Перш ніж ви йдете в ТЦК на уточнення даних, ви повинні розуміти, що якщо, ви, що скоріш за все, вас направлять на вилка. Це буде не повістка на вилка, а направлення на вилка, і ви зобов'язані будете його пройти. Як взагалі підготуватися, це все відбувається ну, в більшості випадків. Треба розуміти перспективи проходження вилка, які у вас є хвороби. Ви кожен знаєте, які у вас є хвороби. Якщо вони є хроничними, або, наприклад, там у вас історія вашої хвороби, ще ого, як. Так, всі є медичні записи, то ви повинні їх з собою взяти. І перш ніж туди йти, ви повинні проконтролювати, взяти з собою всі ці медичні документи, щоб пред'явити на ВЛК. І обов'язково проглянути наказ 402, визначити ваш діагноз і самостійно або за допомогою адвоката, визначити ваш ступінь придатності до військової служби. Відкриваєте закон. Про мобілізаційну підготовку та мобілізацію статтю 23, і там визначено вичерпний перелік підстав для відстрочки. Якщо підпадаєте під цю категорію, то можна оформлювати. Но автомат... Вона не надається автоматично лише за вашою заявою. Процедура нарешті чітко врегульована, це передбачена постановою 560 Кабінету міністрів України, в якій прописано, що все починається з заяви на відстрочку. Вона встановлена о, теж форма. Цієї заяви ви докладаєте відповідний перелік документів. У кожної підстави він свій. Цей перелік затверджений в додатку 5 до постанови 560, -ї. Додаєте всі ці документи, подаєте в ТЦК. комісія ТЦК розглядає, і приймає рішення. Бронювання найголовніше те, що воно надається на підставі того, що ви є працівником відповідного органу, який або підприємства, або установи, або організації, який має право на те, щоб вас забронювати, тобто залежить від вашого роботодавця. Відповідно до правил військового обліку 1487, там чітко передбачено, що в разі зміни. Сімейних обставин військово зобов'язаний протягом семи днів повинен повідомляти про це ТЦК. Наприклад, якщо ви оформили собі відстрочки на підставі того, що ви є особою з інвалідністю, або ваша матір, то ви, наприклад, втратили інвалідність, так позбавили вас її, або ваш матір позбавила інвалідність, або якщо вона, на жаль, з нею щось та, то тоді ви маєте протягом семи днів про це повідомити в ТЦК в письмовому вигляді, це буде правильно. І на підставі а від цього воно вас позбавить від строчки. Тобто весь обов'язок контролювати покладається на вас. Якщо у вас залишилося питання, пишіть в закріпленому коментарі, я обов'язково подивлюся і буду відповідати таким чином. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, коментуйте, мені буде дуже приємно.